Так, друзья, всем привет. Запустили, короче, ми прес. Громко, конечно, він робить. Зажали максимум. Якісь тепер отакі полоски йдуть. Якщо не сильно зажимати, то ото так кидає. А якщо сильно зажали, йде полоска якась, бачите. Отак олія йде. Ну, нормально. Засипали ми сюди сорок кілограм. Десь бур'ян. сорок кілограм засипали. Оце відро. Воно йде чотирнадцять літрів. Я думаю, що воно буде повне і, і ще й буде. Отут ще багатенько сімки. Зараз подивимося, як що воно. І будемо другий теж запускати. Як запустимо, я включусь, покажу. Ну, робить непогано. Тільки що громко. Так, друзья, продовжуємо давить. Цей не запускали. Цим давимо, а потім уже в следующем відео запустю два. Та хотів подивитися, як воно і що. Отака макуха. Отак олія біжить. Короче, поміряли ми сорок всипали. Короче, десь виход іде сорок. Ну, це нормальний виход. Мотор не гріється, редуктор теж, ну, теплий трохи. Отак печеться. Все работает, все нормально. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.